Збірна України з поразки від Англії стартувала у кваліфікації Євро 2024. Для нашої команди це четвертий випадок, коли вона програє перший матч кваліфікації. На відміну від цього разу, минулі три випадки сталися на своєму полі. У найпершому відборі України до Євро 96 підопічні Базилевича примудрилися поступитися вдома скромній Литві 0-2. Після цього тренера звільнили. А вже під керівництвом Конькова наша команда взяла реванш на виїзді 3-1, а також обіграла переможця групи Хорватію. Але це не допомогло українцям піднятися вище четвертого місця, що не дозволило отримати путівку на Євро. Наступного разу наша команда програла стартовий матч у кваліфікації на чемпіонат світу 2002. Команда Лобановського не впоралася вдома із Польщею 1-3. Втім, то була єдина поразка нашої команди у групі. В підсумку Україна посіла другу сходинку, а вже у стикових іграх поступилася путівкою в Японію та Корею німцям. Третій випадок програшу на старті стався також на своєму полі. Відбір на Євро 2016 розпочався із поразки від Словаччини у Києві 0-1. У тій кампанії підопічні Фоменка не змогли обійти ані наших сусідів, ані іспанців і відправилися знову у стики. Того разу Україні пощастило. Наша збірна пройшла Словенію і вийшла на Євро у Франції. І ось тепер знову.